Більше про безпекову ситуацію знає наша військова оглядачка Вікторія Кисельова. Вона вже поруч із нами. Віко, вітаємо тебе. Якою є зараз ситуація на фронтах?
Вітаю, Олю, вітаю, Настю, всі наші глядачі. Ну, власне, неспокійно і видно, що росіяни поспішають, росіяни накопичують свої сили на кількох напрямках і намагаються, попри все, попри свої втрати, небачення, як повідомляють самі окупанти, зокрема на Покровському напрямку, вони продовжують рухатися, тому що знаємо, що, на жаль, ресурс саме людський у армії Російської Федерації, він, ну, практично безкінечний. І розпочинати ми будемо сьогодні з вами з Запоріжжя, тому що офіційні представники військового командування повідомляли про те, що противник там готується до більш активних штурмів, більш масованих. Проте оборону наші військові там тривають вже дуже тривалий час, зокрема мова про Роботине. Бої відбуваються прямо в окопах, і зараз на своїх екранах ви бачите реалії війни. Кров, багнюка, військовий з пораненням сам повзе до бліндажа.
Нам треба розібратися, той бліндаж. Будеш полізеш аж в бліндаж.
Роботине. Держимо оборону.
І якщо говорити про південь, зокрема південь Донеччини, то там, на щастя, я вже можу повідомити вам про успіхи наших військових. Сили оборони витіснили противника з селища Новий Комар, що у Волноваському районі, це південь Донеччини, Времівський напрямок. Про це повідомляють наші аналітики Deep State. Внаслідок боїв ліквідували чимало окупантів, частина повтікала, а також російські морпіхи із сорокової бригади здалися в полон. Цю операцію провели спільно наші бійці з сорок восьмого окремого штурмового батальйону спільно з екіпажем еф пі ві, роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Вирій» двісті сорок першої бригади Т Р О, також з захисниками тридцять першої та двадцять третьої окремої механізованих бригад.